Вітаю! Пропоную вам сьогодні сплести браслет з матеріалу, який називається парокорд п'ятсот п'ятдесят. Це така дуже міцна ниточка, вона витримує навантаження до двохсот сорока кілограмів і має зсередини сім капронових жилочок. Для початку нам треба ці жилочки вирізати десь на сантиметр на два і ось так запальничкою закріпити край, щоб ниточка не розпускалася. А головний секрет цього браслету у тому, що він містить три метри ниточки. Такі браслети використовують у туризмі, використовують військові. При потребі цей браслет легко можна розплести і використовувати ниточку так, як треба. Ось так у мене три метри ниточки, я визначаю середину і середину закріплюю на ось такі застібки. Закріпила петелькою, а потім два інші кінчики вставляю в іншу частину застібки. Бачите, ось їх дві частини, вона так складається. А потім по руці, або якщо ви вже поміряли руку, вимірюємо розмір самого браслета. Вимірюємо зараз саму ниточку, і ми вже знаємо, скільки у нас застібка. Я роблю на чоловічу руку, тож у мене там більше двадцяти сантиметрів. Тепер ниточку перекинули і дивіться, як ми робимо. З однієї сторони ми кладемо петельку, а іншою ниточкою з-під низу її зав'язуємо на вузлика. Тепер дивіться, вертикальна лінія у нас з однієї сторони вийшла, а з іншої петелька. Там, де у нас ось так вертикальна лінія, ми кладемо петельку зверху, а нижню ниточку зав'язуємо на вузлика. І так продовжуємо. Не переплутайте, ось там, де у нас вертикальна лінія, там ми кладемо петельку, а іншою ниточкою з-під низу зав'язуємо вузлика. Кожну петельку, кожний такий вузлик ми трішки підтягуємо, щоб вся ниточка у нас влізла на браслет. Якщо ви будете робити браслет на жіночу руку, то можна взяти трішки менше ниточки, наприклад, там два дев'яносто або два вісімдесят. Ну, на чоловічу руку не менше трьох метрів ниточки потрібно. І продовжуємо. Плетемо до самого кінця. Це насправді не так складно, як може здаватися на перший погляд. Це все легко, головне зрозуміти технологію. Ось там, де вертикальна лінія у нас з однієї сторони, з тієї сторони ми кладемо петельку зверху основи. Іншою ниточкою з іншої сторони, з-під низу підв'язуємо вузлика.
До кінця доплітаємо, щоб у нас залишилося буквально кілька сантиметрів з кожного краю. Ось, тепер вже можна закріплювати. Я відрізаю ниточку так, щоб залишилось десь один сантиметр. І кілька міліметрів жилочки вирізаю зсередини. Підпалюю край, запечатую його і припалюю його до ниточки, яка йде поряд. Ось так вирізаю, запечатую, знову підпалюю і закріплюю. При потребі цю закріпку ми знімаємо і розпускаємо браслет.